Перед праздниками майскими цены у нас як були всю зиму, так и остались. 200 гривен шея.
Ну, м'яско, яка ціна була, така і залишилась. Закупку нам не підняли, тому м'якотка 170, реберце 170, почеревина 180. Як возили з Западної України, так і возять з Западної.
Так, смотри. Перед Пасхой беру добре сало, хорошее сало и мясо на колбасу. Вот такие с прослоечкой, ну, если якщо то у нас оптом забирают, якщо не оптом, то оно 200 с такой с хорошей прослойкой, 180. Таке, ну, это, ну, хорошее сало. Добре. Вот такое 150, 140, вот таке 80. Вот такі щечки у нас 60, бачите, отварить, пожарить.
Крашенки буду забирати, візьму м'ясця у Олі, трошки щось зроблю там, тому подобне. Сальця, ковбаска якась буде.
Я особо не собираю, потому что мы пенсионеры, у нас маленькая пенсия, поэтому мы так скромно, скажем, празднуем.
Пороз'їжджалися всі, і кумов'я, і друзі, то так сядемо в сім'ї, то по-скромному якусь колбаску, якусь пасочку спечемо. Нема вже такого, щоб там гуляли, празднували особо Пасху.